І ця любов із доторком біди, і ці слова, які назавжди вивчив, веди мене, мій звичний і убивчий, мій чорний часе, стримуй і веди. Уздовж доріг, тривалих, золотих, ходою обережною мисливця, веди за тих, хто здався і спинився, за тих, хто помилився і затих. В цій осені, тривожній і німій, де замовкає голос недоречний, веди мене, мій вічний, мій конечний, мій втрачений і небезпечний мій. І теплих сосен набраний курсив, і вересня різке різноголосся. Ще не скінчилось те, що почалося, ще може статись все, про що просив. Сергій Жадан. І ця любов із доторком біди. Читала Хеля.